Зараз я її поправлю. Я буду їхати, переживати, чи вона не впаде, чи не впаде.
Ти взяв нас чи ні?
Значить, їдеш по селі, їдеш, їдеш до тої нової, навпро... не доїжджаючи до нової церкви, я знаю, навпроти неї практично. Вправо є вуличка в бік, і за рядом забудови від центральної.
Все, ми чекаємо подарунків.
Доброго дня. Доброго дня. Слава героям! Слава Україні!
Але тепер ти попробуй не закривати.
Дякую.
Це хлопців зараз, зараз їх побачу.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Ісусу Христу! Давайте ми помолимось молитву Отче наш, щоб Господь все-таки нас беріг на цій трасі, на цій дорозі, щоб не було ніяких нещасних випадків. І просто подякуємо Богові так само за те, що ми тут всі сьогодні зібралися з нагоди Дня нашого великого свята, Дня Незалежності України.
І нехай Господь поблагословить нас тут, всіх учасників і всю нашу державу. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Щасливої дороги, всім добратися гарно до фінішу. Нехай Господь поблагословить організаторів і всіх учасників сьогоднішніх змагань.
Чотири, три, два, один, старт. П'ять, чотири, три, два, один, старт. Серед юніорів за третє місце нагороджується Кунаш Роксолана. Вона отримує грамоту, медаль і сертифікат на одну годину в антикафе «Горище», яке відкрилось в Стрию.
Розкажи, що це за кафе хоч.
От знаходиться воно біля, на вході на ринок. Там можна прийти, провести вільний час, платиш не за послуги, а за, за проведений час. Там за першу, другу і третю. Подалі години безкоштовні йдуть вже. Тобто можна прийти, пити каву весь цей час, можна там грати з приставкою і так далі.
Мороженое.
Тобто, якщо хтось не знайде, то вход на ринок з правого боку, там є вивіска «Горище».
Це, по- по- подивись, по- покажи диплом, покажи диплом, о. Молодець.
Прошу, прошу вправо стати. Вправо там вставай.
Так, так, і стій тут, да. Чекай інших.
Так, далі. Значить, друге місце зайняла Котик Соломія.
Вона була впала,
Грамота. Прапорці від...
Один, один, один.
А, от.
А другий хлопчик.
Так, прапорець.
Червоний.
Від кафе Сейф. Клубу, від клубу «Сейф» Стрийського, який знаходиться на вулиці Галицькій. І, звісно, горище на дві години сертифікат провести там вільний час.
Це ще не все, ще не все. Ще
І ще от книжка від польського товариства.
І це одне єдине видання, переклад з польської на українську мову. Одне єдине, якого немає.
Я своїм онукам хочу взяти.
Так, і за перше місце нагороджується Швець Данило. Грамота. Від сейфу прапорець, від горища три години вільного часу.
Оторветься.
І е, від е, кредитної спілки вигоди навушники.
кредитної спілки
І так також від клубу «Сейф» е, е, подарунок двісті гривень.
О!
Так, тепер фотографуємо переможців. Трохи відійдіть ближче. Та, отак
Або значить, що ви не, ви не з ними, ви перші.
Так.
Покажіть свої дипломи, всі грамоти. Є.
То зароблені.
Чудово. Є. Це і трошечки туди, до пана з прапором.
Значить, переходимо до нагородження жінок. Їх всього було три. І вони так,
В острій конкурентній боротьбі.
такі в своїх жіночих бесідах одразу вирішили майже. Ну так і вийшло. Як планували, так і вийшло. Значить, за третє місце нагороджується Швець Ярослава.
О!
Вона отримує грамоту і сертифікат на сто гривень від Козацького двору, який є нашим спонсором. Який, тобто ви можете на сто гривень прийти і посидіти на Козацькому дворі.
Заказати на сто одну, заплатити одну.
Прошу, вставайте.
Ні, ну не були у нас підгірка. Каже, ми сім'єю на.
Другою стала Кухра Світлана.
Значить, медальку,
Я не з неї.
грамоту. Значить, також від козацького двору сто гривень. І ще від реклами Сіті подарунковий комплект зможете отримати у них.
То для мене.
У! Воу, воу!
Ось, вставайте, будь ласка.
Вітаємо.
На маленькому велосипеді з малесенькими колесами. Таку дистанцію проробила і друге місце.
Ну і на першому місці опинилась Ірина Сікора,
Молодець.
О!
яка тут годує, допомагає, як тільки може. Грамота. І, значить, нагороджується від нашого технічного партнеру і нашого спонсора веломагазину VeloLife, що є на
Покажи грамоту, Ірина.
Обозначьтесь, где вы.
Львівській.
Велолайф обозначьтесь.
Отакий комп'ютер на ровер.
Вау!
Так, тепер хвилина слави, будь ласка, на метр вперед. І просимо сфотографувати.
Сюди, сюди, сюди.
Ну, Світлана, ну я
О,
Кілометр.
гоню на тих сто гривень.
не тільки у мене, тепер у тебе буде.
Так.
Будете знати, скільки кілометрів на моторі.
Значить, сама запекла боротьба у нас розгорнулася у чоловічій групі.
Я буду контролювати.
Там були деякі спори, питання, все було пораховано з врахуванням того, що окремий старт був. Вийшло так, що навіть дехто у нас зайняв призове місце, хто рестартував через пробите колесо. Значить, на третьому місці опинився Шемпуля Олег.
У!
Просимо.
О, просим, просим, молодець. Колесо пробито, місце зайнято.
То не в мене колесо пробито.
Ну, не у вас грамота і сто гривень від козацького двору.
Хіба я думав, що в сейфі ніч буде. Пане Петро, я за
Все окремо з ним, все окремо,
То
сейфову ніч
окремо.
вас пану з
їхав.
Ти так ходиш.
Петро.
Я думаю, він
Як?
Будеш ходити.
у тебе буде абонемент.
Трохи, ну, а, ні, жінки вже можуть бути вільні.
Що, місто так?
Та ні, хай всі, хай всі ще стоять.
Так, ну, потім окремо ми сфотографуємо призерів. Так, значить, другом, на другому місці якраз опинився хлопець, який рестартував, Ковлій Андрій.
Ковалі.
О, ков...
Ого.
Ну, трохи, коли переписували, опини...
У! І пробите колесо, і зайняв друге місце.
помилились.
Молодець, ого!
Значить, грамота, сертифікат на сто гривень від козацького двору, сертифікат від, е, від Реклам Сіті і двісті гривень від сейфу.
Ага. Нічого собі, дякую.
О, все просветили.
Дякую.
О!
Давай сюди. Нічого собі.
Перше хто?
Значить, і на першому місці всього з відривом десять секунд опинився Мисів Роман.
І в нього номер стартовий хороший якраз відповідно.
Так.
Він забронював.
Так.
То все разом, так? Так. Значить, грамота. Значить, від клубу, від нашого спонсора Велолайфу такі от фонарики на ровер.
Дякуємо Велолайфу!
А, значить, також від кредитної спілки «Вигода» консультація, консультація по фінансовим питанням. І від клубу «Сейф» триста гривень.
Дякую.
О, ставки ростуть.
Вставай, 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 вставай.
Так, тепер вставай.
Фотосесія.
Так, отак. Разом. Так. Чіз, а ну, призери.
Грамоти покажіть на камеру.
А друге місце.
Перше місце покажи грамоти. Отак, поверни. О.
Так. І тепер, і тепер слово надається нашим друзям від, від турклубу Прикарпаття. Вони також хочуть нагородити учасників.
У нас є такий клуб Прикарпаття, ми зробили вже рік. Мандрівний клуб мандрівників. Цього року ми провели велопробіг спільно з Ровер Сіті духовній святині Богу та світу, де було об'їздив і Польщу, і багато по Україні їздили. Потім був похід горами нашої слави, і минулого тижня ми робили сходження на Говерлу. Ну і хочемо всіх привітати учасників, щоб більше катались на довші дистанції, можливо, багатоденні мандрівки.
Назвіться, прошу.
Мене президент клубу Андрій Стронціцький.
Але є в Фейсбуці?
Є. Горами нашої слави так і є. Ой, не горами нашої слави, а клуб Прикарпаття.
Знайдемо.
Я знайдемо. Я продовжу, друзі. Цей наш банер побачив світу, коли ми вже завершували паломницький велопробіг, то ми були з ним прямо серед озера Польщі, де є п'ятнадцять кілометрів озеро Селіна. Ми були на ріці Стрий, ми на ріці Стерві, Всюди вона є.
Да, он давно.
Цей банер ми серед ріки знімкували. І недавно, як ви бачили, був на Говерлі. Тут є мандрівник, є герб міста Стрия. І ми коли організовували велопробіг, то ми взяли собі за гасло, гасло діда Ворона «Доки при силі мандруй». Дід Ворон, який прожив сто чотири роки. І від нашого клубу ми хочемо вручити наймолодшому учаснику і учасниці. Тут є визначено, хто учасниця наймолодша.
А, там наймолодша учасниця.
Дівчата, наймолодша учасниця хто?
Так, учасник самий на...
Учасник це впав, я так чув, а учасниця?
І учасниця у нас також була, здається, а, той, да, та, та.
Якщо вони є тут.
А, вона не стартувала, здається. Чи стоп, вона стартувала ж?
Ні, вона почала перше коло.
А. Вона почала їхати?
Ні, тільки почала.
Оглядове, оглядове, так?
Погано стало.
Так, хлопець то отця Олега Кобаля, сина, він вже поїхав.
Тому для, для хлопця я передаю тобі, щоб ти передав.
Так.
Це є книжка діда Ворена, як правильно проводити свій спосіб життя, щоб прожити не менше ста років. Не менше ста років.
Та, в принципі, може...
І е, тут є ікона наша Ліжкої Богородиці з кафедрального храму.
А?
Ми цю ікону возили в кожен храм ЮНЕСКО, куди ми їздили протягом трьох місяців.
Шукай, шукай, шукай.
Ця ікона хай буде. Так є учасниця тут наймолодша? Одиниця. Як звати її?
Все, знайшли, знайшли.
Скільки років? одинадцять років. Так ти порахуй, скільки тобі ще до ста років? Ще, ще ходити і їздити. Тому тобі ця книжка і іконка, щоб ти мала силу і здоров'я і продовжувала е, в такому дусі майбутні свої старти. А я би хотів е, від організаторів, які нині крос-кантрі організували зі Стрия і з Моршина, поки ми приїхали сюди, ви вже завершили. Ми мали своє по такій рівнині. Е, призи для е, організаторів. І перше для голови, сільського голови, який тут є присутній, пан Микола.
Голову, голову в студію.
Це місце, де ми знаходимося, є благодатне місце. Ми його почали розкручувати у дві тисячі дванадцятому році, коли вперше організували тут Всесвітній фестиваль українських елітних спілок. Завдяки тому фестивалю появилася дорога в селі. Завдяки тому фестивалю дехто знав про Розгірче. І дуже добре, що ви цю ідею підхопили і нині проводите крос-кантрі. Тут є місце, де можна розвивати потугу. Я би хотів, щоб від нашого велопробігу у сільського голови залишилася згадка, така наша емблемка про всі міста, де ми перебували цього року. Це вам, пане Миколо. Ця іконка, яку ми всюди дарували, щоб вона була і у вас у цьому. Рік наш пробіг був присвячений року Андрея Шептицького. Як збудувати рідну хату. Пора вже її збудувати на кінець цю нашу хату. І для школи передати, ми тут маємо два походи. Один, що ми робили велопробіг, а другий восьмиденний горами нашої слави.
Тут є книжки, які про це розповідають, і майка, на якій зображено наш восьмиденний похід. Ми, зокрема, отут ночували на сьомий день походу. Отут ми ночували, а далі ми рушили на Парашку. Це є наш клуб мандрівників Прикарпаття і наш маршрут, який ми проходимо. Тут є Розгірче. Хотіли, щоб ви через рік, коли ми будемо йти в липні сюди, місцеві і школярі знали, і тут нас було багато, зустріли. Навіть прийшлися з нами далі до завершення. Оце я прошу передати для школи, коли будете на першому номері.
Дякую. Дозвольте, я скористаюсь нагодою, щоб ще раз не забирати хвильку часу. Хочу всім, е, всіх вас, учасників сьогоднішнього святкування спортивних змагань, всіх, е, всім організаторам подякувати за таку хорошу справу, побажати всім міцного здоров'я з нагоди святкування двадцять четвертої річниці Дня Незалежності України. Всіх вітаю вас! Здоров'я міцного, щастя, радості, мирного неба, гарного настрою, перемоги і всього-всього найкращого. Заїжджайте до нас в село, відвідуйте, розказуйте, ми будемо завжди раді, будемо вам допомагати, сприяти в будь-яких святкуваннях, організаціях і справах. Дякую ще раз.
Дякуємо.
Я хотів би сказати, що е, ми пам'ятаємо і за найстарших. Тут найстарший є у нас Петро, вроді би старший, так? А так співпало, що він ще й сейфом керує, і дуже добре він прислужився сьогодні для акції. Е, ця маєчка, яка була у дві тисячі дванадцятому році в Львівській кредитній спілці «Свій до свого по своє», вона дається найстаршому учаснику велоперегонів Петру. Одночасно ж рівно ж, ми пам'ятаємо його як активного учасника нашого духовного велопробігу, де тільки він зміг, він з нами поїхав ровером. І це, щоб він пам'ятав про те, що ми маємо ще подорожувати не один раз.
Будемо.
Так. І сейф повинен пам'ятати за благодійний фонд «Рідня». Це все він там зрозуміє, що робити і як робити добрі справи.
Я знаю без того, не...
Тим більше, що він нині благодійно зробив дуже багато справ.
І щоб всі не пили, не курили.
Так. Е- я хотів би, щоб ви тут є представники нашого товариства Макушинського.
Амінь.
Юля, так? Е- ми коли організовували наш міжнародний велопробіг, е, було декілька організаторів, співорганізаторів. Товариство Макушинського одно з них.
Свій до свого.
Ми стартували, я пам'ятаю, шістнадцятого квітня, коли проводили прес-конференцію в місті Львові.
Не новичку.
І дуже теплі згадки залишилися про представлення товариства в нашому місті. Е, виконали місію товариства. Ми роздали е, цеглинки, де були в церквах, на будівництво е, Римо-католицького храму у місті Моршині. Як воно буде, побачимо. Але я би хотів, щоб для товариства, це ж наша емблемка нашого походу. Це двадцять два храми ЮНЕСКО дерев'яні, які ми відвідали протягом трьох місяців. З них вісім в Україні і чотирнадцять в Польщі.
Це вам, щоб товаристві було. Ну і ця маєчка, яка була з нами в поході, клуб мандрівників Прикарпаття, дотки при силі мандруй. І на двох мовах всі міста України і Польщі, які ми відвідали, е- завершили в серпні місяці. Це вам пригодиться, але ви маєте куди рости. І самий останній подарунок наш. Друзі, ми сьогодні є тут учасниками хорошого заходу. Але є людина-промотор, який робить такі заходи, який переживає за це. І дуже добре, що Олександр, такий уродженець Херсонщини, південного краю нашого, знайшов своє покликання на нашій Стрийщині. Тішуся, що є люди, які люблять край, які люблять подорожувати. І тому від Стрийської кооперативної ініціативи, від кредитної спілки, від тих, хто любить подарувати, я хочу, щоб е, поки що найкраща книжка Романа Пастуха «Стрийщина крізь віки», яка описує всі населені пункти Стрийщини, а Олександр тим якраз зараз займається, щоби е, ця книжка допомагала йому в популяризації, і щоб ми дочекалися, що е, краща книжка про Стрийщину вийде за авторство Олександра Сікори.
Про мене розказує, ти ходиш десь. Ні, тільки з вашою допомогою. Я можу зібрати все.
Це, це тобі груз був, друже, і щоб ти дійсно, щоб
Та, то...
Таврійський галичанин.
ти дійсно...
Така книжка, вона зараз роздрукована в машині лежить, щоб вам щось розповідати, коли що було.
А це все є готове.
А це вже варіант такий зроблений.
Е, і я хочу
Покажи сюди,
Що,
дійсно
Олександр.
звертайтесь.
подякувати від всіх учасників нашого велопробігу, який був Олександру. Він дуже активно популяризував наш велопробіг. На жаль, він не зміг з нами бути в міжнародній поїздці до Польщі. То оця візитка з останнього храму Смольника, який курйозно нам попався, хай лишиться тобі на пам'ять, Олександре.
Ну, відвідаємо індивідуально.
Тому що так, коли ми приїхали в Смольник молитися в дерев'яний храм, ми попали в цегляну церкву і почали дивуватися, що таке.
Індивідуально.
А Смольників то в Польщі не один. І наш Смольник вийшов триста кілометрів назад. Тому ради цього Смольника ми їхали зовсім окремо в серпні місяці, але ми таки його взяли. Це йому на пам'ять. Всім вам, учасникам, ми маємо від кредитної спілки кооперативної ініціативи волонтери.
Він останній, мабуть. Ну, все тут посвідчення ще вручить.
Оленка і Андрійко всім учасникам роздають інформацію. Отак ідуть і роздають. Тут є візитки древні про Стрий. І так по колу йдете. Андрійко, отак по колу йдеш і кожному даєш. І ти так само. Роздаєте такі, отак.
Понеділок по весіллю зо самого рання нею радіо заграло.
Пробудився Іван. Протер очі, вмився песок, потягнувся файно, вдів чоботи, куфайку і пішов до стайні. Обійшов всю господарку, поробив роботу і побачив п'ять яєць. Просто коло плоту. Подумав, файно є! Чвіркнув через зуби і є чим зрання погасити запалені труби. Сів собі коло яєць, на пісячу будку, і ті п'ятеро яєць пішли до жолудка. Перебрався менше більш, почистив всі боти і на тракторну бригаду пішов до роботи. Там із сторожем Гаврилом по сотці ширпнули, ті яйця всередині всі перевернули. Чує Іван, ніби хтось навмисне, то ті п'ятеро яєць до долини тисне. Побіг Іван до виходу. За клямку термосить, то і все сі зрихтувало, та й на двір сі просить. Шарп за клямку, там заперто. О, година чорна, а коліно до коліна тресі ніби жор. А з того боку поважно голос лунає. Зараз вийде, він у газеті статтю дочитав. А Івана шлях трафліє, не до витримання. Треба було мені пити яйця на снідання. Виходи вже, я ті прошу, Христом Богом молю. А той каже, треба мати трохи силу волі. Та яка там сила волі, дурний мантелепо? Побіг Іван з того всього до свого прицепу. По дорозі бідолаха шляками кидає і зразу за прицепом місце вибирає. А з того боку за прицепом Василь джинджелистий. Ходив шуфлю по подвір'ю, чистив пляцовисько. Заки Іван розперезався, заки Іван сідає, Василь йому незамітно шуфлю підставляє.